Все, що в нас залишається, це слово. Але чи багато зараз можна змінити словами, коли ворог діє методом сили? Я вдався до голодування, крайнього методу протесту в ув'язненні, намагаючись зробити хоч щось, крім слів. Усвідомлення, що навіть моя можлива смерть в нинішніх реаліях не стане гострим прецедентом, стало однією з причин, чому я перервав голодування. Якщо говорити про цю акцію, то початкова мета, хоч і не повною мірою, але була досягнута. Збереження нашого питання на поверхні і створення додаткового імпульсу на шляху до його вирішення. За кілька тижнів, попри моє перебування в одиночній камері спецблоку, тоді я отримав достатньо сигналів про те, що я був почутий уповноваженими органами і що деякі процеси все ж таки йдуть. І всередині російської влади є ті, хто зацікавлений в обміні політв'язнів, але їх недостатньо, а час невблаганний, і люди в ув'язненні віддають своє життя. Нещодавно не стало Костянтина Ширінга і Джеміля Гафарова. Прямо зараз понад 40 осіб мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Ірина Данилович, Іюпов Азамат, Приходько Олег, Газієв Сервет, Абхаїров Арсен, Амет Сулейманов, Іван Яцькін, Емір Усейн Куку, Абдулаєв Завур та багато інших. Як допомогти їм? І головне, хто має це зробити? Кожен з нас в ув'язненні, хто має хоч якусь медійність, намагається кричати про це, але те, що відбувається навколо, у нашій країні та світі, ніби заглушає наші голоси. Я розумію це, але водночас виникає питання, хіба масштабніша проблема має знецінювати меншу? Люди непомітно йдуть з життя. Ми, всі разом, хто читає і чує мої слова, повинні зробити все можливе, щоб людям в ув'язненні їхня позиція не коштувала життя. Я переконаний, що помах крил метелика, не дивлячись на його малий розмір, боязкість та крихкість, здатний впливати на події навколо, точно може влаштувати ураган, і він напевно знесе ті червоні стіни, що стільки років стоять на нашому шляху до свободи та щастя.
А побачивши метелика в горах у Криму, згадай, можливо, це душа одного з кримських політичних в'язнів, що віддали свою свободу і життя за любов до свого народу та рідного краю. Завершити хочу віршем кримського татарина, з яким доля звела мене в цих стінах, Февзієва Раїфа. В брудному джерелі чистої води не набрати, сміливі люди не з'являються, якщо страх не опанувати. 13 вересня 2023 року. Богдан Зіза.